Псалом 5. На закінчення. Про ту, яка успадкує. Псалом Давида. Господи, вислухай мої слова, зверни увагу на моє голосіння. Прислухайся до голосу мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я, Господи, буду молитися до Тебе. Вранці Ти почуєш мій голос, вдосвіта я стану перед Тобою, і Ти зглянешся. Адже Ти Бог, який не може погодитися з беззаконням, і не поселиться біля Тебе той, хто чинить зло. Порушники закону не встоять перед Твоїми очима. Ти не злюбив усіх, які чинять беззаконня, і вигубиш усіх, котрі говорять неправду. Кровожерною та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму у Твоєму страсі. Господи, заради моїх ворогів веди мене своєю праведністю, Ти вирівняй переді мною свою дорогу, адже на їхніх устах немає правди, їхнє серце нікчемне, їхнє горло відкрита могила, вони своїми язиками вчинили обман. Суди їх, Боже, хай відступляться від своїх задумів, за їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони вчинили Тобі велику прикрість, Господи. А всі, які надіються на Тебе, хай відчують радість, вони веселитимуться повік, а Ти поселишся між ними, і будуть Тобою хвалитися всі ті, хто любить Твоє ім'я, бо Ти поблагословиш праведного, Господи, Ти, наче щитом милості, увінчав нас.
Євангеліє від Матвія, розділ 5. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами.
Ви сіль землі. І якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, усе збудеться. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: «Не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду». А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. І якщо хто скаже на свого брата «рака», виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже «дурний», той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі й не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни вогняної. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. Сказано було: хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй листа про розлучення.
А я кажу вам, що кожний, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися, ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Друга Царів, розділ 1. Після смерті Ахава Моав відступив від Ізраїля. Охозія випав з вікна, що в нього на горищі, у Самарії, і захворів. Тож він відіслав послів, кажучи їм: «Ідіть і випитайте у Ваала Мухи, бога Аккарона, чи виживу від цієї моєї хвороби». І вони пішли запитати в нього. А Господній ангел сказав Іллі Тесвітянинові, мовлячи: «Вставши, іди назустріч послам Охозії, царя Самарії, і скажеш їм: Ви йдете запитати у Ваала Мухи, бога Аккарона, тому що немає Бога в Ізраїлі. Не буде так, оскільки так говорить Господь: ліжко, на яке ти зліг, з нього не встанеш, бо на ньому безсумнівно помреш.
Тож Ілля пішов і сказав їм. І посли повернулися до царя, а він запитав їх: Чому це ви повернулися? Ті ж відповіли йому: Чоловік вийшов нам назустріч і сказав нам: Ідіть, поверніться до царя, який вислав вас, і скажете йому: Так говорить Господь: Ти йдеш запитатися у Ваала Мухи, бога Аккарона, тому що немає Бога в Ізраїлі? Не буде так. Ліжко, на яке ти зліг, з нього не зійдеш, бо безсумнівно помреш. І він промовив до них, запитуючи: Яка відмітна особливість чоловіка, котрий вийшов вам назустріч і заговорив до вас цими словами? А вони сказали йому: Чоловік волохатий і підперезаний шкіряним поясом по своїх стегнах. І він сказав: Ілля Тесвітянин, це він. Тож цар послав до нього начальника над півсотнею і його 50 воїнів, і той відійшов та прийшов до нього. І ось Ілля сидить на верхів'ї гори, і п'ятдесятник звернувся до нього, закликаючи: Тебе покликав цар, чоловіче Божий, сходь. У відповідь Ілля сказав п'ятдесятникові: Якщо я Божий чоловік, то нехай з неба зійде вогонь і пожере тебе та твоїх 50. І з неба зійшов вогонь і пожер його та його 50. А цар продовжував, і він послав до нього іншого п'ятидесятника і його 50 воїнів. П'ятидесятник пішов, звернувся до нього і сказав: Чоловіче Божий, так говорить цар, скоро сходь. У відповідь Ілля промовив до нього і сказав: Якщо я є Божим чоловіком, то нехай з неба зійде вогонь і пожере тебе й твоїх 50. І з неба зійшов вогонь і пожер його та його 50. Цар же продовжував ще посилати третього начальника над півсотнею і його 50 воїнів. А третій п'ятидесятник прийшов до нього, упав на свої коліна перед Іллею, благав його і звернувся до нього і сказав: Чоловіче Божий, нехай моя душа і душа цих твоїх 50 рабів буде цінною у твоїх очах. Ось із неба зійшов вогонь і пожер двох попередніх п'ятидесятників та їхні п'ятдесятки. Тепер же нехай у твоїх очах буде цінною душа твоїх рабів. І Господній ангел сказав Іллі, промовляючи: Піди з ним, не лякайся їхньої присутності. Тож Ілля встав і спустився з ним вниз до царя. І сказав йому Ілля, промовляючи: Так говорить Господь: як це, що ти відіслав послів запитати у Ваала Мухи, бога Аккарона? Не так. Ліжко, на яке ти зліг, з нього не зійдеш, бо безсумнівно помреш. І він помер за Господнім словом, яке сказав Ілля. Інші слова Охозії, що він учинив, чи ось не записане це в книзі літопису царів Ізраїля.
Друга Царів, розділ 2. І сталося, коли Господь забирав Іллю у вихорі, так наче на небо, то Ілля та Елісей подорожували з Галгала. І сказав Ілля Елісеєві: «Перебувай тут, бо Господь мене послав аж у Ветиль». Та Елісей сказав: «Нехай живе Господь, і нехай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони прийшли до Ветиля. А сини пророків, які у Ветилі, поприходили до Елісея і сказали йому: «Чи ти вже знаєш, що сьогодні Господь забирає твого володаря над твоєю головою?» А він відповів: «І я знаю, мовчіть». І промовив Ілля до Елісея: «Перебувай тут, бо Господь послав мене в Єрихон». І сказав Елісей: «Нехай живе Господь, і хай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони прийшли до Єрихона. І наблизилися до Елісея сини пророків, які в Єрихоні, і сказали йому: «Чи ти знаєш, що сьогодні Господь забирає твого володаря з-понад твоєї голови?» А він відповів: «І я знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Перебувай тут, бо Господь послав мене аж до Йордану». Та Елісей сказав: «Нехай живе Господь, і нехай живе твоя душа, не залишу тебе». І вони пішли обидва разом. А сини пророків, 50 чоловік, стали напроти вдалині, вони ж обидва стали біля Йордану. Ілля взяв свій плащ, звинув і вдарив об воду, і вода розступилася по обидва боки, і вони обидва перейшли до пустелі. І сталося, коли вони переходили, то Ілля промовив до Елісея: «Проси, що маю зробити для тебе, перш ніж я буду забраний від тебе». А Елісей сказав: «Нехай на мені буде вдвічі більше твого духа». «Тяжкого попросив ти, – відповів Ілля, – якщо побачиш, як мене забирають від тебе, то буде тобі так, а якщо ні, не буде». І сталося, коли вони йшли, розмовляючи, аж ось з'явилися вогненна колісниця, вогненні коні, та й розділили їх обох. Ілля у вихорі був забраний, наче на небо. А Елісей побачив і закричав: «Батьку, батьку, колісниця Ізраїля і його вершник!» І більше він його не побачив, схопив свій одяг і роздер його на дві частини. І він підняв плащ Іллі, який упав на Елісея, і Елісей повернувся і став на березі Йордану. Він узяв плащ Іллі, який упав на нього, ударив по воді, та вона не розступилася. І він сказав: «Де Бог Іллі?» І вдарив по воді, і води розступилися сюди й туди, і Елісей перейшов. І побачили його сини пророків, які були напроти в Єрихоні, і сказали: «Спочив дух Іллі на Елісеєві». І вони вийшли йому назустріч і поклонилися йому до землі.
Вони сказали йому: Ось з твоїми слугами 50 чоловік, придатних до війни. Пішовши, хай пошукають за твоїм володарем, чи часом Господній дух не взяв його і не кинув його в Йордан, чи на одну з гір або на якусь вершину. І сказав Елісей: Не посилайте. Та вони налягали на нього доти, доки не засоромився, і він сказав: Пошліть. І послали 50 мужів, і 3 дні шукали, але не знайшли його. Вони повернулися до нього, а він перебував у Єрихоні. Тож Елісей сказав: Хіба я не сказав вам, не йдіть? А мужі міста промовили до Елісея: Ось проживання у місті добре, так як володар бачить, та води погані, і земля неплідна. І сказав Елісей: Візьміть мені нове відро і покладіть туди сіль. І принесли йому. І Елісей вийшов до водного джерела і кинув туди сіль, кажучи: Так говорить Господь: оздоровляю ці води, більше не буде звідси смерті й неплідності. І вилікувалися води аж до цього дня за словом Елісея, яке він сказав. І він пішов звідти до Витиля. Коли він ішов дорогою, то малі діти вийшли з міста, глузували з нього і казали йому: Іди, лисий, іди. І він повернувся за ними, побачив їх і прокляв їх в ім'я Господнє. І ось з лісу вийшли дві ведмедиці та роздерли з них 42 дітей. І він пішов звідси до гори Кармил, а звідти повернувся в Самарію.